Всім доброго вечора. Знаю, що зараз всі вже починають активно готуватись до нового сезону. Хочу вам показати, яке насіння нам прийшло від Agromax. Європейське насіння європейських фірм. Насіння в нас від Гектар, значить, фірма, і від Капсіко. Дві європейські фірми. Хочу вам сказати, що перці просто неймовірні. Агромакс нам переслав фото, відео цих перців. Дуже родючі перці. Перший в нас це Матіас F1, це від Капсіко. Матіас похожий на оцей Карпатос, теж такі великі плоди. Матіас гарний для свіжого споживання і стійкий до хвороб. Далі в нас Скоріло F1, ранній гібрид. Виробник обіцяє, що будуть однорідні плоди і дуже якісна віддача врожаю. Так, Карпатос, дуже цікавий гібрид, мені от дуже цікаво, як він себе покаже. І може бути вирощуватись і в відкритому, і в закритому ґрунті. Сильно росла рослина, дуже розвинута коренева система, стійкий до вірусів, до хвороб. Це в нас гібрид преміум класу, дуже обіцяючий гібрид. Так, далі у нас пішли огірки. Дорна F1. Це в нас високопродуктивний ранній гібрид універсального призначення. Може вирощуватися як у теплицях, так і в відкритому ґрунті. Подивимося, що він нам покаже. Так, ще один огірок. Прут F1. З фотографії дуже цікавий, такий бугорчастий огірок. Це в нас ранній гібрид, стійкий до хвороб і дуже родючий універсального призначення. Отаке насіння нам прислав Агромакс. Нагадую, фірми Гектар і Капсіко. В них на каналі дуже багато всякого насіння. Перці просто неймовірні, дуже багато різних видів. Кому які подобаються, мені більше подобаються такі наподобі ратундри, червоні мені перці більше подобаються. В них там бачу жовті перці, різні F1, не тільки перці, баклажани, огірки, капуста, кавуни, ну всяке насіння. Фірми насіння Гектар і Капсіко ми ще не вирощували. Будемо цього року вирощувати і вам буду показувати. Для своїх підписників в Ютубі зроблю маленький розіграш. Поділюсь з вами насіння перців. У нас буде Карпатос, Скоріло, огірків, Дорна і Прут F1 і баклажана також. Умовою до цього розіграшу буде написати коментар. Напишіть, які перці вирощуєте. Можливо, вирощуєте F1 якісь гібриди, можливо, сорти якісь вам подобаються. Також напишіть, які огірки ви вирощуєте, чи ви вирощуєте самозапильні, чи F1, чи тільки сортові якісь вирощують огірки. Все в коментарі напишіть. По традиції, на слідуючу п'ятницю, в 8 годині, думаю, зробимо стрім і виберемо з коментарів одного переможця, хто отримає ці перці, огірки на новий сезон. Отаке в нас сьогодні відео. Хотів вам показати, які неймовірні перці ми отримали від Агромаксу. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.